В Росії різко впало виробництво палива. Після низки атак на російські нафтопереробні заводи РФ лише за місяць втратила 600 тисяч тонн виробництва дизеля, так повідомляє видання Реутс із посиланням на джерела в галузі. Суттєве просідання пов'язане, зокрема, з аварією на Омському нафтопереробному заводі, найбільшому в Росії. 26 серпня на заводі, що випускає десяту частину всього палива в країні, пролунав вибух, після чого підприємство було змушене зупинити одну з установок первинної переробки нафти. Через зниження випуску дизпалива російські нафтовики пожертвують експортом. Його, до речі, обсяги в серпні впали до мінімуму. Також це найбільше зниження обсягів експорту палива до Бразилії та Туреччини. А також в Росії зросло невдоволення Путіним серед росіян. Держагентство Росії із проведенням опитувань громадської думки визнають сплеск невдоволення російським диктатором. Про це свідчить звіт Американського інституту вивчення війни. Фонд Російський державний центр вивчення громадської думки зазначає, що рейтинг схвалення рішень Путіна знизився з 77% до 73%. А це є рекордне падіння навіть серед кремлівських соціологів з початку повномасштабного вторгнення в Україну з лютого 2022 року. Я вам нагадаю, що Путін вже понад тиждень не робить публічних заяв про ситуацію в Курській області, де українські військові проводять операцію та постійно розширюють територію під свій контроль. До речі, операція на Курщині здивувала не тільки Росію, але й українських бійців, так заявляє видання The Wall Street Journal. Сирський тримав план в таємниці, а в кінці липня він зібрав старших офіцерів на таємну нараду, де розкрив зухвалий план. Сирський сказав, що українська армія переломить ситуацію, зайшовши на територію Росії, чого, до речі, не було ще з часів Другої світової війни. Один з учасників, начальник штабу 61-ї механізованої бригади, сказав, що його першою реакцією був шок. Зазвичайно операція також приголомшила Росію, тому що українські війська швидко взяли під контроль близько 100 населених пунктів Росії. Таким чином, наступ збентежив Путіна, підняв бойовий дух українців і показав Сполученим Штатам та партнерам, що Україна може боротись. Нині наступ продовжує набирати обертів, незважаючи на те, що Росія надіслала туди підкріплення.
В Росії зник гелікоптер Мі-8. Російський гвинтокрил Мі-8 зник на Камчатці 31 серпня. За попередніми даними, на борту перебувало 22 особи, 19 пасажирів і 3 члени екіпажу. Про це повідомляє пропагандистське інформагентство «Росія ТАСС». Вертоліт належав авіакомпанії «Вітязь Аеро». Зранку він вилетів з майданчика у районі вулкана Вачкажець на Камчатці і практично відразу зник з радарів. Екіпаж гелікоптера не повідомляв про проблеми перед вильотом, так пишуть ЗМІ. На пошуки вертольота вилетів ще один вертольот Мі-8. Крім того, наземна група рятувальників готується до відправки до району, де зник гвинтокрил. Київ перекинув наступальну бригаду на схід. Україна розгорнула на ділянці навколо Покровська одну з своїх небагатьох наступальних бригад, а саме мова йдеться про бригаду «Карадаг». Про це заявляє у своїй статті аналітик Forbes Девід Екс. Бригада «Карадаг», до речі, одна з наступальних бригад Національної гвардії, була сформована ще в 2014 році. Бригада воювала біля Мелітополя в перші дні повномасштабної війни і протягом 2 років практично залишається в одному й тому ж районі. Але тепер її перекинули на схід, бо там тривають найважчі бої. Напевно, інші укомплектовані бригади можуть бути в Курській області. А таким чином, напевно, ставка робиться на те, що вигоди від раптового вторгнення на півночі мають більше значення для результату війни, ніж потенційні втрати на сході. До речі, десантники затрофеїли 7 танків Російської Федерації на Курщині. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади затрофеїли новітній танк Т-90М, а також 4 Т-80 та 2 Т-72, так повідомляє десантно-штурмові війська. За словами офіцера-танкіста Галицької бригади, захоплені танки стануть хорошим поповненням та підсиленням танкового кулаку в майбутніх боях з росіянами. Офіцер наголосив, що деякі затрофеєні танки мають невеликий пробіг і практично недавно зайшли з конвеєра, а інші потребують ремонту. Київ розірвав лінію засекреченого зв'язку з Москвою. Уряд України припинив роботу лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою, яка, до речі, існувала з 1998 року, повідомив представник Кабміну Тарас Мельничук. Припинено дію угоди між Кабінетом міністрів України та урядом РФ щодо організації лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою. Цікаво, коли востаннє ця лінія використовувалася, але Мельничук не повідомив.
Дуже важка ситуація на Покровському напрямку. Росіяни захопили Карлівку та ще далі просунулися на Східному фронті, повідомляє моніторинговий проєкт Deep State. В Генштабі повідомили, що протягом доби на Покровському напрямку росіяни здійснили 36 штурмів. Повітряні сили назвали незвичайний нюанс атаки РФ. Ворог в ніч перед 31 серпня вчергове атакував Україну ракетами та шахедами. Росіяни завдали удару балістичною ракетою, чотирма зенітними керованими ракетами С-300 та застосували 52 ударних безпілотника типу «Шахед», повідомляють в повітряних силах. Але повітряні сили вказали на незвичайну деталь останньої масованої атаки. А саме, понад два десятки ворожих безпілотників впали самостійно. В результаті збито 24 ударних безпілотника, а 25 впали самостійно і ще один полетів в напрямку Білорусь, де, до речі, попередньо застосовували авіацію для збиття вже російських шахедів. На цю мить підсумки новин завершені. Дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.